Всім доброго дня! Сьогодні у нас з вами пункт дев'ятнадцять правил дорожнього руху, який називається «Користування зовнішніми світловими приладами». Отже, почнемо. Пункт дев'ятнадцять один. У темну пору доби та в умовах недостатньої видимості, незалежно від ступеня освітлення дороги, а також у тунелях, на транспортному засобі, що рухається, повинні бути вімкнені такі світлові пристрої. Підпункт А. На всіх механічних транспортних засобах фари ближнього, дальнього світла. Підпункт Б. На мопедах, велосипедах і гужових возах фари або ліхтарі. Підпункт В. На причіпах та транспортних засобах, що буксируються, габаритні ліхтарі. Примітка. В умовах недостатньої видимості на механічному транспортному засобу дозволяється замість фар ближнього дальнього світла ввімкнути протитуманні фари. Пункт дев'ятнадцять два. Дальнє світло слід перемикати на ближнє не менш як за двісті п'ятдесят метрів до сус-, до зустрічного транспортного засобу, а також тоді, коли воно може засліпити інших водіїв, зокрема тих, що рухаються в попутному напрямку. Світло необхідно перемикати і на більшій відстані, якщо водій зустрічного транспортного засобу періодичним перемиканням світла фар покаже потребу в цьому. Пункт дев'ятнадцять три. У разі погіршення видимості в напрямку руху, викликаного світлом фар зустрічних транспортних засобів, водій повинен зменшити швидкість до такої, яка б не перевищувала безпечної за умовами фактичної видимості дороги в напрямку руху, а в разі засліплення зупинитися, не змінюючи смуги руху, і увімкнути аварійну світлову сигналізацію. Відновлення руху дозволяється лише після того, як пройдуть негативні наслідки засліплення. Пункт дев'ятнадцять чотири. Під час зупинки на дорозі в темну пору доби і в умовах недостатньої видимості на транспортному засобі мають бути вімкнені габаритні або стоянкові ліхтарі, а при вимушеній зупинці додатково аварійна світлова сигналізація. В умовах недостатньої видимості дозволяється додатково увімкнути ближнє світло або протитуманні фари та задні протитуманні ліхтарі. Якщо габаритні ліхтарі несправні, транспортний засіб слід прибрати за межі дороги, а якщо це неможливо, його необхідно позначити відповідно до вимог пунктів дев'ять крапка десять і дев'ять крапка одинадцять правил дорожнього руху. Пункт дев'ятнадцять п'ять. Протитуманні фари можна використовувати в умовах недостатньої видимості як окремо, так і з ближнім або дальнім світлом фар, а в темну пору доби на неосвітлених ділянках доріг лише разом з ближнім або дальнім світлом фар. Пункт дев'ятнадцять шість.
Фарою-прожектором і фарою-шукачем можуть користуватися лише водії оперативних транспортних засобів під час виконання службових завдань, вживши заходів для того, щоб не засліплювати інших учасників дорожнього руху. Пункт дев'ятнадцять сім. Забороняється підключати задні протитуманні ліхтарі до сигналів гальмування. Пункт дев'ятнадцять вісім. Знак автопоїзда, встановлений згідно з вимогами підпункту А пункту тридцять крапка три правил дорожнього руху, повинен бути постійно увімкнений під час руху, а в темну пору доби або в умовах недостатньої видимості і під час вимушеної зупинки, зупинки чи стоянки на дорозі. Пункт дев'ятнадцять дев'ять. Задній протитуманний ліхтар дозволяється використовувати виключно в умовах недостатньої видимості як у світлу, так і в темну пору доби. І давайте з вами наприкінці згадаємо, що називається умовами недостатньої видимості. Недостатня видимість – це видимість дороги в напрямку руху менше триста метрів у сутінках, в умовах туману, дощу, снігопаду тощо. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити корисну інформацію.